Підготувавши наступну ниточку, знову ж таки, з вузликом в кінці, складена в декілька разів, щоб була товстіша, ми продовжуємо виконання. У нас залишилося ще з вами дев'ять і десять цифри. Значить, зверніть увагу, як продовжити правильно. Да? Ось ми закріпили наш хвостик ниточки. Бачимо, що робоча нитка виходила останній раз з цієї вісімки, яка зверху на верхньому промені. Так? Значить, цього заводимо, продовжуємо наш шов саме з цієї цифри, яка знаходиться поруч. Так? Заводимо голочку, вузличок слідкуємо, щоб не випригнув, все тримається. І тепер рухаємося до цифри дев'ять, яка у нас є внизу, розташована на нижньому промені нашого кута. Виводимо сюди, так, трішечки ниточку натягнули і робимо стібочок в цифру десять. Так, і в десятку, яка у нас на верхньому промені, виводимо, виводимо. Все, наш кут прошитий. Знову ж таки, за допомогою скотча закріплюємо нашу ниточку хвостик, щоб вона надійно трималася. Приклеїли. Так, зайву ниточку зрізаємо і дивимося результат роботи. Ну ось, два кути чудові вийшли. Працюйте творчо і з натхненням.